Чотири кольори, і я їх використала відразу собі в якості макіяжу, бо не втрималась, хотілося спробувати всі, просто всі. Так от, ділюся враженнями. Мені дуже сподобалися всі кольори. Це перше. По-друге, мені сподобалось, як вони наносилися на шкіру. Повіко їх дуже м'яко ложились на повіко і дуже швидко. Тобто я дуже <laughs> ціную швидкість в усьому і в макіяжі також. Так от, цими олівцями можна зробити, ну, неймовірно швидкий макіяж. І так, ідемо по кожному кольору. Перший — це рожевий. Рожевий, він використовується, його можна використати на все повіко, ну, майже от як таку основу. Він дуже гарно підкреслює саму структуру шкіри і не дуже виділяється. Тобто можна зробити так от, якби основа під, ну, щоб далі вже щось нанести. Дуже хочеться, або залишити так, щоб просто було красиве повіко. Це буде рожевий. Далі я використала мідний колір. Мідний колір я взяла, отак от просто думаю, так, спробую його. Я їм зробила тіні акцент, тобто трохи додала от на внешній куточок ока. Далі думаю, що ж далі? Далі я взяла нашу бронзу, самий темний. І темним олівцем, так як у нього є носик, зараз я вам ще покажу його, цей носик, так, то їм дуже зручно наносити цим носиком, бачите, прямо можна нанести стрілочку. І стрілочка сформована оціми тінями. Можна його було зробити ще більше, щоб такий більш виразний макіяж, але я зупинилася на цій стрілочці. І так далі. Думаю, як же мені використати золотий колір? Так от, золотистий колір я взяла і нанесла трошечки по контуру і додала якби сяйво переходу. І вроді його якби дуже мало було видно на, ну, якби як результат. Але коли я зробила одне око, а потім інше, то була різниця з золотим або ні. Тому він дає таке внутрішнє сяйво від ока. Тобто я його використала на нижнє повіко, трошечки зробила таку стрілочку і додала от прямо по контуру такими трошечки, декілька таких рухів, щоб було трохи більше сяйва. От, так от, чотири моїх нових олівця тіні зробили мій сьогоднішній макіяж. І як я сказала, що дуже швидко, добре тримається стрілочка, бачите, вона не розмазується, не відпечатується, бо в мене є така структура ока, що якщо не стійка стрілочка, то вона відразу, буквально за декілька секунд уже <laughs> отображається зверху і малюється не там, де треба. Так от, бачите, все на мені, все добре. Мені дуже сподобалось. Так що рекомендую, дівчата, замовляйте. Навіть не знаю, що вам порекомендувати якби, як найкращий, тому що мені сподобались всі.